А на конвалії краплиночки роси, і стільки ніжності в квітці цій без меж. Сили й магії дитинної краси, моя матуся схожа з нею теж.
Моя матуся, мов краса лілея, що пишно розцвіла на квітнику. Пишаюся я матусею своєю, люблю її красиву і струнку.
Бо насправді мама нам на квіти схожі, леліють нас у щасті і теплі, самі ж чарівні, гарні і пригожі, неначе квіти на святій землі.
Троянда, троянда диво, що є красивіше, погляньте, скільки радості цвіте. Троянда є мама, в світі я хочу, мама, щоб знала ти про це.
Гербери квіти просто дивовижні. Вони бувають надзвичайно ніжні,
Ну.
на рідну маму схожі так мені.
Ніжні фіалки землю вкривають, всюди весна і сміх. Рідну матусеньку святом вітаю, мамочка схожа на них.
А чорнобривці, мабуть, це бабусі, чогось завжди здається так мені. З бабусями так добре, я сміюся, вони добрі, милі, чарівні.
В нарцисах стільки ніжності п'янкої і вроди дивної ароматної весни. Матусенька цінителька краси такої, що навесні на землю йде і в сни.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоє сонечко, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся.
Я ж твоє сонечко, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зірочка, зірочка, сяє голуба, сріблом небаченим просипається. Я ж твоє сонечко, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Я ж твоє сонечко, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся. Рідна матусенько, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся. Рідна матусенько, я тебе люблю і до тебе лагідно пригортаюся.
Час.
Моя матуся, мов підсніжник ніжний, в ній є дух і сила нестворима є. Хочу квітки колір білосніжний, та є шага, щоб довести своє.
Тюльпани дуже гарні квіти, такі всі різні у саду цвітуть. На маму схожі, не даремно ж діти, у свято мамі радо їх несуть.